другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить сто п'ятнадцята серія легендарної іспанської драми «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, і це подія, яку варто чекати. Нова серія обіцяє ще більше закрутити сюжет у містечку Пуенте-В'єхо, тримаючи глядачів у напрузі. Кохання, зрада та старі таємниці знову переплітаються у цій мелодрамі, яка вже шістнадцять сезонів утримує високі рейтинги в Європі. Серія вражає глибиною емоцій і майстерною грою акторів. Пепа, як завжди, у центрі драматичних подій, а український дубляж додає героям живості та близькості для нашої аудиторії. Кожна репліка звучить природно, підсилюючи атмосферу пристрасті й інтриги. Сценаристи майстерно розкривають характери, дозволяючи співпереживати навіть другорядним персонажам, чиї історії несподівано виходять на перший план. YouTube крапка com – візуальна складова на висоті. Краєвиди Пуенте-В'єхо зачаровують, а костюми початку двадцятого століття створюють відчуття повного занурення в епоху. Музичний супровід тонко підкреслює драматизм, посилюючи емоційний відгук. Ця серія – приклад того, як серіал зберігає свіжість і актуальність попри довгу історію. Шанувальникам мелодрам і заплутаних сюжетів сто п'ятнадцята серія подарує нові приводи для обговорень і хвилювань. Не пропустіть прем'єру!